Привіт, друг, якого я ще не знаю. Мене звати Зоряна, а тебе? Мені вже цілих вісім років і три місяці. Давай ти будеш молодший за мене, бо я хочу молодшого брата, а мама каже, що не зараз. А ти любиш райдужних поні? Я їх просто обожнюю, особливо Twilight Sparkle. Коли я виросту, хочу бути як вона. Я намалювала тобі її. Правда гарна? Я жила в Харкові, а нещодавно ми з мамою і собакою переїхали в іншу країну. Тут всі дуже незвично говорять, і будинки не такі, як в Харкові, і солодощі інші. Мама мені купила дуже смачну шоколадку. Я її тобі покладу, якщо не з'їм. Чи краще попрошу купити ще й для тебе, бо вона дуже смачна. Ти любиш грати в підлога це лава? Давай, коли зустрінемось, пограємо. Я постійно виграю. Скоро Різдво і Миколая. Я покладу тобі книгу про динозаврів, а ще ручку із спайдерменом і ведмедика. Давай будемо дружити.